Вже зовсім скоро податкова почне розсилати всім громадянам рішення про нарахування їм податку на нерухомість за минулий рік та податку на землю. Дуже часто податкова в цих рішеннях помиляється і нараховує на ті об'єкти нерухомості чи на ті земельні ділянки, яких давно вже немає у власності громадян. Для того, щоб довести, що е, таких ділянок чи таких об'єктів у вас давно немає у власності, до податкової потрібно надати як документи, із, е, що підтверджують власне продаж чи е, передачу, дарування таких об'єктів, так і витяг із реєстру нерухомості. Де взяти цей витяг, як його е, можна отримати в електронному вигляді, я вам зараз і покажу в цьому відео. Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. Якщо вам буде потрібна моя допомога чи консультація, мої контакти є внизу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. А ще в описі під цим відео та в першому закріпленому коментарі є перелік самих популярних послуг для ФОП. Тож, якщо вам буде потрібна допомога чи консультація, обов'язково звертайтеся. Витяг із реєстру нерухомості можна отримати в два способи. У паперовому, звернувшись, наприклад, до, до якогось із нотаріусів, або в електронному на порталі Дія. Е, отримувати в електронному вигляді це дуже зручно, не потрібно нікуди ходити, все можна зробити дистанційно. Тож, власне, в цьому відео я і покажу, як отримати витяг із реєстру нерухомого майна на порталі Дія буквально за декілька хвилин. Щоб отримати витяг із реєстру нерухомого майна, заходимо в наш електронний кабінет на порталі Дія. Не в телефоні додаток, а саме на порталі Дія. Якщо ви ще не зареєстровані на порталі Дія, в мене є окреме відео про те, як зареєструватися на порталі Дія. Посилання на нього є, буде внизу в описі під цим відео. Тож дивіться, реєструйтесь і заходьте в свій електронний кабінет на порталі Дія. Я вже зайшов в свій кабінет, і тут мені потрібно обрати от розділ «Послуги». Тепер е, потрібно обрати в меню «Усі послуги». Далі прогортаємо вниз, і отут у нас є, зараз, раз, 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 ось він, інформація з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Це і є наш витяг із реєстру нерухомого майна. Натискаємо на це посилання. Отримати довідку. Так, отримати довідку. Е, хто заявник? Я. Натискаємо на кнопочку «Далі». І е, тут нам е, пропонуються параметри пошуку. Е, по е, якій ознаки ми будемо шукати нерухоме майно. Я вам відразу скажу, що нерухоме майно можна знайти як по самому собі, так і по комусь іншому. Е, ми можемо шукати по, за адресою, за реєстраційним номером об'єкта, ну, зазвичай його ніхто не знає, за кадастровим номером земельної ділянки, яку теж зазвичай е, ніхто не знає, ну або за даними фізичної особи, або юридичної особи.
Наприклад, нам потрібно знайти інформацію про нерухоме майно по самому собі. Тож ми обираємо за даними фізичної особи, ставимо відмітку. І тут ми можемо шукати по прізвищу ім'я по батькові, реєстраційному номеру облікової картки платника, тобто по І П Н, або по серії чи номеру паспорта, як варіант. Для того, щоб знайти інформацію, можна заповнити тільки одне якесь поле. Не потрібно заповнювати їх всі. Навпаки, якщо ви заповните всі, це тільки може зашкодити. Ви неправильно щось знайдете. Отже, я буду шукати по ідентифікаційному коду, по реєстраційному номеру облікової картки платника податків. Це дозволяє знайти на сьогоднішній день, знайти взагалі інформацію по всіх об'єктах нерухомого майна і земельним ділянкам, які зареєстровані на особу з таким ідентифікаційним кодом. Ну а поки я вам все це розповідаю, обов'язково ставте під моїм відео вподобайку та натискайте на кнопочку підписатись та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Я набираю код і натискаю на кнопочку «Далі». І е, от, власне, воно знаходить е, об'єкт нерухомого майна, який є у мене у власності. Якщо у людини багато об'єктів нерухомого майна та земельних ділянок, ділянок, вони в цьому переліку будуть всі. І можна буде або поставити відмітку і роздрукувати інформацію по якомусь конкретному об'єкту, або буде ще поле там, роздрукувати інформацію по всім об'єктам, окреме поле, типу показати, роздрукувати інформацію по всім об'єктам. І якщо нам потрібна інформація по всім об'єктам, ми ставимо відмітку саме в цьому полі, щоб роздрукувати інформацію по всім об'єктам, і далі натискаємо кнопочку «Далі». Ну, а оскільки я не олігарх і у мене тільки один об'єкт нерухомого майна, то я просто натискаю на кнопку «Далі». О, і е, тепер мені запропонують сплатити е, збір е, за е, друк, за формування цієї інформації. Для цього потрібна буде просто банківська картка. Отже, я вношу номер банківської картки і натискаю на кнопочку «Оплатити». Все, дякуємо, зрозуміло. І тепер витяг із реєстру нерухомого майна, він е, з'являється в цьому ж кабінеті. Е, знову відкриваємо послуги. І отут отримані документи, і має бути цей витяг. Отримані документи, і от він, е, мій витяг, бачите, е, по, е, власне, моєму об'єкту нерухомого майна. Я можу його або натиснути кнопочку «Переглянути», або натиснути кнопочку «Завантажити» і завантажити в форматі пі ді еф його собі на комп'ютер. Якщо його переглянути, то тут буде вся інформація, буде параметр, по якому шукалося, тобто, що шукалось по ідентифікаційному коду, і тобто, що цей витяг містить всі об'єкти, інформацію про всі об'єкти нерухомого майна. Ну і ку ар-код, відсканувавши який, який можна перевірити, впевнитись в тому, що цей витяг справжній. Отже, як бачите, отримати витяг із реєстру нерухомого майна в електронній формі абсолютно нескладно. Це займає буквально п'ять хвилин вашого часу. Тож, будь ласка, користуйтеся. Ну, а я на цьому буду з вами прощатися. Якщо моє відео вам сподобалося, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього є внизу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. Тож натискайте, підтримуйте, я вам буду за це дуже вдячний. Також обов'язково ставте під моїм відео вподобайку і натискайте на кнопочку підписатись та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої відео. І не забувайте підписуватись також, також на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Посилання на нього теж є внизу в описі під цим відео і в першому закріпленому коментарі. Ну а я на цьому буду з вами прощатися. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант.